Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Господь добр до нас, Господь благ. І мені дуже сподобається, як звучить українська мова. Господь царює! І сьогодні ранкова молитва буде почти 99% української мови. Будемо співати українською мовою, будемо спілкуватися українською мовою. Будем, вот брат, служитель святой Володя, он будет молиться українською мовою, і буде дуже, дуже добре. Бо вчора у нас молитва, брати з файного міста Тернополь разом зі мною були, і ми молились і прославляли Господа. А сьогодні наші родные з Волині. Ви можете, Тернополь, всі кажуть, файне місто Тернополь. Я даже не знаю, чтобы не обижать друзей из Волыни. Наверное, Волынь гарні, гарні з Волині. Там файні хлопці і дівчата, а з Волині гарні дівчата і гарні хлопці. Но самое-самое то, что радует, что они любят Господа. Хоть Волынь, хоть Тернополь, хоть Харьков, мы любим Господа. И наша сила и крепость в Боге. Поэтому я хочу вдохновить вас. Всего лишь один стих Послания апостола Павла к Ефесянам, 6 глава, 10 стих. И, наконец, братья мои, конечно, и сестры мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Так меня это вдохновляет. В завершении. Наконец, братья и сестры мои, время непростое. В то время было непростое, сейчас непростое. Мы можем проходить через разные обстоятельства нашей жизни. Мы можем находиться на высоте, можем проходить через пустыню или даже долиной смертной тени. Можем встречать разные-разные трудности, простите, разного характера. Но Святая Библия говорит, наконец, правильное решение, наконец, укрепляться могуществом силы Его. Имея силу от Господа, если хотите, имея крепость от Господа, если хотите иметь свежесть от Господа, как еще украинской, натхнение, да, натхнение, бо я сказав, що 99% будемо розмовляти українською мовою, натхнення от Господа, то мы способны преодолевать. Поэтому, родные мои, я благаю вас, дуже благаю кожного із вас, я это себе говорю і кожному із вас, треба укрепляться могуществом силы Его. Як українська мова звучить? Брат Володя, як это стих звучить?
Я вже не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Ну, от я, харківська мова. Треба укрепляться могуществом силы Его. И мы будем непобедимы, непоколебимы, бо наша сила в Бозе, наша радость в Бозе, наше натхнение в Бозе. И самое еще, наша перемога в Бозе. Будем молиться, и как вы знаете, вот наши друзья с Волыни, они часто, вот наши гости с Волыни приезжают и говорят, на колени будем молиться. Недавно вот мы с братом Валентином проводили, тоже на колени. Братья с Черновцов приходят, и мы становимся на колени. Для тех, которые задают порой вопрос, а что вы не на колени молитесь? Мы очень много на колени молимся, чтобы вы знали. Но, возможно, иногда больше молимся, чем вы, те, кто пишет нам. Потому что если вы хотите знать, сколько вы на колени молитесь, посмотрите на ваши колени. Если там мозоли нету на ваших коленях, то вы мало молитесь. Бо многие говорят, почему вы на колени молитесь? Мы очень много на колени молимся. А вот на ранкову молитву мы вот не так часто преклоняем колени. Но это радость для нас, что с Волыни говорят, треба на колени, с Черновцов, треба на колени склониться, бо многие говорят, что вы не преклоняете колени. Поэтому мы сейчас преклоним колени перед Господом и прославим нашего Бога. Добрый Бог, Ты достойный славы, хвалы, поклонения и почтения.
Благословений Батько Небесний, алілуя тобі, слава тобі, дякуємо тобі, Ісус, Ава, Отче, Парамен, алілуя, амінь.
Я настолько благодарен Тебе, что в этот день Ты, Господь, позволяешь нам преклонить свои колени перед Тобой.
Слава тобі, слава тобі, слава тобі, Господи. Алілуя тобі, Господь, алілуя тобі, Ісус, алілуя, ми щиро дякуємо тобі, Господи.
Ты даешь нам возможность быть в доме Твоем.
Благословляю, душа моя, ім'я Твоє, алілуя тобі, Боже, слава тобі, Господи, слава тобі, Ісус.
Я так радію, что сестры и браты приехали до нас. Для нас это радость, для нас это счастье и благословение.
Дякуємо тобі, Батько Небесний, парамен, алілуя, амінь, карамена, уліс, парамі, парамен.
Их приезд – это радость для нас, это благословение для нас.
Алілуя тобі, Ісус, слава тобі, Господи, благослови, Боже Небесний.
Пусть выезд, который сегодня в Купянске будет, будет благословлен Тобой, Господь.
Благослови, Господь, алілуя, амінь.
Служение, которое в Изюме мы плануем, будет благословение от Тебя.
Дякуємо тобі, Христос, дякуємо тобі, Христос, Боже душа Твоя святе ім'я, алілуя тобі, Христос.
Слава Твоя да покрывает, милость Твоя да покрывает, Господь, нас в этих служениях и непосредственно в этой молитве.
Алілуя тобі, Христос, алілуя тобі, Ісус.
Мы благословляем Твое святое имя, мы благословляем Твой народ, мы благословляем, Господь, Украину именем Твоим.
Алілуя, Ісус, алілуя. Благословляємо, Господь, духовну і нашу команду, благословляю іменем Ісуса Христа.
И мы верим, что Твое благословение, оно обогащает, и богатство Твое придет в Украине.
І ця страна, хай Твоє святе ім'я буде прославлене, благословене і звеличене Отця і Сина і Святого Духа.
Богатство неба наполнит каждое сердце жителей Украины, потому что мы хотим быть богаты на всякое доброе дело.
Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Авва Отче, Авва Отче, парамен, алілуя, амінь.
Богатство неба в нас, Господь. И пусть это отражается на все сферы жизни Украины, в экономике в том числе, чтобы Украина была даятельницей, чтобы мы могли давать, благословлять и других стран мира в духовном плане и, конечно, в материальном плане.
Алілуя, тобі, Бог. Алілуя тобі, Бог. Алілуя тобі, Бог.
Мы верим, Мы молимся и мы благодарим, що дуже, дуже скоро буде перемога, і ми будемо святкувати і будемо прославляти Тебе, любящий Бог, Отець, Син і Дух Святой.
Аллилуйя. Слава тобі, Ісус. Аллилуйя.
Амінь.
Амінь.
Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, Твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля.
О, мой Бог, Ісус, о, Ісус, воля, Ісус,
У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни.
Аминь, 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 аминь. Верим.
Щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мирно жити повелів.
О, Ісус, просим, просим. О, мой Бог, защити. Ісус.
У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні.
О, Ісус.
Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни.
Аминь, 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 аминь. Господи, услыши, благослови. Дуже радію, дуже радію. І ми же казали, 99% української мови. Будь ласка, кажіть несколько слів українською, потім ще спойте. Ні, як співайте.
Да, заспівай.
Заспівайте ще, заспівайте ще. Я думаю, у вас также есть бажання, чтобы наши сестры заспівали. Я даже стараюсь не петь, чтобы не портить такую красоту, насколько гармонично они спевают. Вы можете петь громко, співайте, будь ласка, вас не чути. Если я буду співати, меня буде чути, а вы потихонечку, там даже не потихонечку, громко співайте, будь ласка.
Мене звати Діана, я в Харкові вже п'ятий раз.
Вау, вау, вау.
І дуже дякую Богові, що Бог дає таку можливість сюди приїхати. Ну, раніше до війни я ніколи не приїжджала в Харків. А так, дякую Богу, що Бог дає бажання приїжджати, послужити. І я всім бажаю Божої охорони і Божих благословінь.
О, Боже, поможи, поможи, поможи.
Мене звати Жанна, я вже теж п'ятий раз тут.
П'ятий, так? Вау.
І я теж дякую Богу, що Бог дає таку можливість, що можемо їхати, допомагати людям, і не тільки просто продуктами, а так само самим приїжджати, щоб люди відчували, що вони не самі, що їм справді є підтримка, що ми їм допомагаємо.
Так, дякую, дякуємо.
І бажаю іншим так само завітати в Харків, тут дуже гарно приймають, дуже добрі
Гарно?
Да.
люди.
Дякую.
Хай Бог всіх благословить.
Вау, вау, слава Ісусу.
Мене звати Аліна, ну я в Харкові тільки другий раз, але я й за це дякую Богу, що Бог справді використовує і береже, і в дорозі береже, і тут благословляє.
Слава Ісусу.
Да, і ще дякую їм за те, що нас беруть, нашим братам, <laughs> звісно.
Вау. Это дуже, ви вже сказали п'ятий раз, второй. Я так бажаю, щоб ви не п'ятий, не 50, а на постійно, щоб було здесь, щоб закончилась війна, щоб ви на постійно були здесь разом з нами для того, щоб служити Господу і поднять Харківську область, Харків, Харківську область в плані християнства. Бо у вас там на Волині дуже багато, дуже багато, дуже багато християн, а у нас менше. І хочеться, щоб ви на постійно були. Попросите папу, маму, пастора, благословите нас на миссионерские поля в Харьковской области. Да.
Я співаємо пісню, так?
Так.
В тій миті, коли певно я стою, в тій миті, коли немічний впаду, відчуваю я підтримку в кожну мить, що Господь і Бог наш є так близько біля нас. Коли в серці туга й страх, знаю, ти близько, чи втомився я в боях, знаю, я не сам, відчуваю повсякчас в радощах і в смутку, що Господь є Бог наш, Він так близько біля нас.
Аллилуйя. О, Ісус.
Коли в серці туга й страх, знаю, ти близько, Чи втомився я в боях, знаю, я не сам, відчуваю повсякчас в радощах і смутку, що Господь є Бог наш, Він так близько біля нас, є так близько. Коли ступаю з ворогом в двобій, Ісусе, будь тоді заступник мій, якщо не стане сили в боротьбі, буду кликати тоді, будь ти близько біля нас.
О, мой Бог. О, Ісус, поможи. Сила наша в Тебе, Ісус.
Коли в серці туга й страх, знаю, ти близько.
Дякуємо, Ісусе.
Чи втомився я в боях, знаю, я не сам, відчуваю повсякчас в радощах і смутку, що Господь є Бог наш, Він так близько біля нас.
Слава Тобі, Ісус.
Коли в серці туга й страх, знаю, ти близько.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Чи втомився я в боях, знаю, я не сам, відчуваю повсякчас в радощах і смутку, що Господь є Бог наш, Він так близько біля нас, є так близько.
Дякуємо, Ісус. Ісус, слава. О, Ісус. Дуже чудово. Господь близько біля нас, да, біля нас, да, біля нас, біля нас.
Біля нас.
Добре. Брат Владимир, друже мій, от наші сестри сказали п'ятий раз. Я думаю, скільки ви раз були до нас? Ви вже не пам'ятаєте, так?
Колись рахував до 10, а потім вже
До 10 порахувала, бо слава Богу.
раніше.
А хто каже, що Волинь, нам Харків, що то разом. Ні, ми разом, разом. Я постійно кажу, це наші люди. На Волині це наші люди. Волинь це біля Луцька, Прилуцьк, так?
Да.
Так, ото, бо потім будуть питати, а звідки такі гарні сестри, які гарно співають, і гарний брат, а я потрібно буде відповідати, це Волинь, Луцьк, біля Луцька, Прилуцьк, так?
Для Луцька, да.
Кажіть, будь ласка, що?
Ну, я теж вдячний Богові, що Бог використовує нас для такої праці. Раніше я якось так жив, мені кажеться, це було існування, а не життя. Але коли Бог призвав мене, коли Він Назвав мене своїм, простив мої гріхи, і знаєте, і поставив на цю таку дорогу. І я часом так вже, хоч деколи і тяжко фізично, але духовно ні. І лежу собі і думаю, наскільки цікаве життя християнина, який служить Господу. Наскільки воно насичене кожен день щось нове, і ти знаєш, коли Дух Святий в серці твоєму, ти стараєшся догодити, служити своєму Господу, бо Він справді зробив для всіх людей, не тільки для мене, для всіх людей дуже багато. І нам, якби всі люди навернулись до Нього, написано, всі були б спасені.
Хвала Ісусу.
І ми щиро вдячні, що нас використовує Бог. Не ми такі добрі, нам Бог дає хотіння. І ми це хотіння використовуємо для слави Божої. Дуже багато раз приїжджаємо в Харків, в Харківську область, в Миколаїв і так далі. Ну, багато поїздок було. Хочеться, хочеться і ще раз хочеться прославляти свого Бога. Привозимо продуктові набори. Але найбільше хочеться донести про те, що є щось більше, як хліб насущний. Є Слово Боже, яке спасає, яке дає вічність, бо ми не знаємо, що завтрашній день для нас принесе.
Амінь, амінь, амінь.
І ще раз хотів би нагадати і для себе, і для всіх: працюйте, трудіться для Бога, а хто ще не з Богом, відкривайте свої серця, хай Бог заходить в серце, і ви побачите, наскільки цікаве і насичене і благословення життя християнина. Ми будемо мати такий труд, приїхали на декілька днів в Харків. До речі, як ще було нагадано, дуже гарно, дуже гарно приймається церква гостей. То якщо ви не вірите мені, приїдьте і побачите.
О.
Да. Відчуєте це.
Да. І почуєте на собі, справді, наскільки таке гостеприємство, така, знаєте, братерська любов не наіграна, а вона живе в серці цих людей.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
І знаєте, і тако навіть подивишся на оці прийом, і вже хочеться їхати сюди.
О, Господь, поможи, поможи.
І ми так само сьогодні будемо їхати на Ізюм, тобто найперш на Куп'янськ.
На Куп'янськ, потім на Ізюм.
Там не дуже, ну, так тихо, але разом з тим будемо проповідувати Слово Боже. Потім після обіда брат каже, що ми поїдемо на Ізюм. Моліться за нас, хай Бог дає нові сили, щоб справді, де ми будемо трудитись, хай Боже ім'я буде благословенне.
Амінь.
Завтра так само насичений день. Ну, ми приїхали сюди, щоб потрудитись, і хай Бог ізобільно використає моїх сестер, братів, хто буде з нами працювати, а ви моліться, і вас хай там всіх Бог благословить.
Амінь. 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 Ну що, призвайте нас до молитви, да? Склоним колени, да?
Да. Помолимося ще зараз.
Ось.
Благословений Батько Небесний, я щиро вдячний Тобі за велику Твою любов, яку Ти явив для кожного з нас.
Ось. О, дякуємо тобі, Ісус.
Слава Тобі, що Ти так полюбив цей світ, що Сина Свого послав.
Хвала тобі, Ісус.
Алілуя, амінь, парамен, алілуя, слава,
Халилуя.
О,
Ми вдячні Тобі за кров Твого Сина, який пролив, Господь, ради нас прийшов і цю велику жертву положив.
Хвала, хвала Ісус.
Алілуя.
Алілуя.
Алілуя. Ти нас оправдав, дарував нам спасіння, і ми тепер Твої діти.
Дякуємо, Ісус.
Ти удостоїв нас називати Тебе своїм Богом.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Ти є Бог всемогутній, Бог всюдисущий і такий добрий до нас, до людей.
Дякуємо, Ісусе. Так.
Слава Тобі, слава Тобі.
Дякуємо, Ісусе.
Господи, благослови, Господь, наші поїздки, наше ходження перед Тобою, щоб все було для слави Твого Сина.
Благослови, Ісус. Благослови.
Ми хочемо Тебе прославити на цій землі, бо Ти багато для нас зробив.
Да, Ісус.
Ти дорогого Сина свого послав, Господь, ради нас.
Да, Ісус.
І ми хочемо найдорожче віддати для Тебе, Господь, свій час, своє життя, Господь.
Да, Ісус. Так.
І всі свої хотіння, і бажання, і стремління ми поручаємо в Твої руки. Підтримай нас в цей непевний час.
Так.
Благослови, Господь, де ми будемо, Господи, перебувати.
Благослови, Ісус.
Хай прославляється ім'я Твоє святе і непорочне. Благослови цю помісну церкву, служителів благослови.
Благослови, Ісус.
Хай вони і надальше так гарно і щиро приймають гостей для слави Твоєї, Господь, щоб справді Дух Святий працював у їхньому серці для збудови церкви, для Твоєї слави.
Благослови. О, поможи. Так.
Ми Тобі за все вдячні. Слава Тобі повіки. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.